У Прилуках запрацює соціальне таксі. Комфортний мікроавтобус місто отримало від міжнародних партнерів. Транспорт придбали на замовлення Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини за співфінансування Європейського Союзу. Соціальні таксі, обладнані підйомниками для людей із інвалідністю, отримала 31 громада з 9 областей України, Прилуки в їх числі. 9 липня ключі від новенького автомобіля особисто отримала міський голова Ольга Попенко. Їх очільниці міста передав заступник керівника відділу співробітництва Посольства Федеративної Республіки Німеччина в Україні Мартін Брейтмайєр.
В рамках проєкту «Спеціальна програма підтримки України» за співфінансуванням Європейського Союзу та уряду Німеччини наша громада отримала ось такий дуже чудовий, гарний, сучасний автобус, який облаштований підйомниками для перевезення наших громадян, у тому числі людей з обмеженими можливостями. На превеликий жаль, у нас сьогодні нараховується десь близько 300 таких прилучан, які не можуть або не мають тої можливості самостійно пересуватися містом. Тому, звичайно, що саме такий автобус для нашого міста, для наших прилучан дуже потрібен. Треба сказати, що дуже різні громади отримали таку техніку. Це і громади з Миколаївської області, Херсонської області, Харківської області. Ну і, звичайно, отримало 6 громад Чернігівщини.
Мікроавтобус обладнаний місцями для сидіння з пасками безпеки. Загальна місткість – 11 осіб. Також у комплекті і два крісла колісних, що надійно фіксуються. Є можливість дообладнати салон додатковими засобами реабілітації. Таким чином, кількість крісел колісних збільшиться з 2 до 5. Кондиціонер, системи автономного опалення, освітлення та мультимедіа забезпечать комфортне пересування маломобільних верств населення. На обліку територіального центру соціального обслуговування перебуває близько 300 таких прилучан.
І ця кількість буде збільшуватися із-за військової агресії. У нас хлопці повернуться після поранень. Ми маємо бути готові до значного збільшення осіб, які буде в нагоді цей автомобіль.
Аби отримати соціальне таксі, адміністрація територіального центру працювала майже рік.
Треба було приймати участь в різних навчальних заходах. Треба було донорам нашим переконати їх, що саме прилучани край потребують такий автомобіль спеціалізований. Тому цей шлях зайняв рівно рік. От, нарешті ми вийшли на рівень європейський, коли в місті має бути такий автомобіль, який зможе надавати соціальні послуги.
Дякуємо ми уряду Німеччини за таку співпрацю. І, звичайно, що би хотіли ми від усієї міської ради, від наших прилучан подякувати нашому керівництву територіального центру, бо саме вони взяли участь в цьому проєкті. Це проєкт має назву «Соціальне таксі». Були визначені переможці, і дуже добре, що саме територіальний центр наш також став переможцем.
Сьогодні автомобіль перебуває на етапі реєстрації. Наступний крок – розробка міської цільової програми та її затвердження.
В цій програмі буде передбачено Хто має право скористатися цим автомобілем і саме для яких потреб. Звісно, цей автомобіль не буде призначений для перевезення осіб, які користуються колясками, не буде предназначений для перевезення в магазини, базари, але ж на соціально значимі об'єкти, такі як міська рада, територіальний центр соціального обслуговування, який надає соціальні послуги, будинки культури, різні заходи, які проходять в місті, в лікарню. У нас є багато людей, які потребують гемодіалізу постійно. Це теж особи мають право скористатися такими послугами. Тобто всі мають право скористатися, хто відноситься до маломобільних верств населення.
Забезпечуватиме перевезення пасажирів з особливими потребами водій з багаторічним стажем роботи Володимир Горб. Чоловік вже випробував автівку.
Мощна машина, звісно. О, так як я колись на автобусах робив, на то, так то було, як кажуть, небо і земля проти цього.
Соціальне таксі досить легке в управлінні, зазначає Володимир Горб.
Дуже легке рульове, о, тормозна система дуже така, так сказати, надійна.
Окрім дороговартісного авто, за донорської підтримки на базі центру облаштовують кімнату соціальної адаптації. Від міжнародних партнерів отримали і офісну техніку. У територіальному центрі, говорять, братимуть участь у проєктах і надалі. За донорської підтримки планують максимально підвищити рівень надання соціальних послуг.